М, Таке враження, що ми блукаємо вічність. Де ж той замок?
О, ми голодні.
Стомлені.
Ми усі в піску.
І занепалі духом.
Нема сил лізти далі.
Привіт, це Сієнна. Та ні, трохи далі. Під час пошуків замку моя магічна команда натрапила на чимало перешкод, тож духом ми справді занепали. Ай! Ей! Може, закляття допоможе нас вивести? Якщо потрібне місце втомився шукати, візьми паличку, скажи слова і час зникати.
І куди нас
Меджикус Міксис!
занесе?
О, прикрі чари, це зникомий край.
Хіба ми не любимо зникомий край? Так, друзі? Ну, я люблю цей край. М, а зникання не дуже.
Нам потрібно збадьоритись.
Ти пропонуєш щось конкретне? Вечірку?
О, люблю вечірки. Принаймні, я так думаю, ніколи не була.
Потрібно більше гостей, знаєте, для атмосфери.
Сієно, треба викликати ще мікслінгів.
Пошукаю казанок, а ви подбайте про підготовку.
Оу, отак.
Вау, круто.
Юху.
Попався! Дарма я бачу тебе, зникомий казанку. Ти спритний, та я спритніша. Якщо потрібні гості на святі, їх прикличе це закляття Меджикус Міксис!
Доун, прокинься.
О, не сплю, не сплю. Глянь, схоже, нас викликали у зникомий край.
Краще б я теж зникла. Чекайте, я можу.
Дехто прокинувся не з того казанка. Не бійся, я покличу Парло. Їй сподобається.
Доун, Парло, вітаю! Я Сієнна, і ви запрошені на найкращу вечірку Міксі.
Я мушу йти. М, е.
Оближ, звісно, ти хочеш.
Пікслі, тримай стрічку. Лагл, підкинь мене.
Причепив.
Тепер дістав.
О, гості! Але ми не готові.
Ми вам допоможемо, так, Парло? Вона соромиться. Чи злиться, хто зна.
Я не соромлюсь.
Морквино, а де твої закуски?
А, зазвичай тут щезають лише окремі предмети, а не весь стіл із їжею.
Це тому, що магія таки вийшла з ладу. Ще одна причина посвяткувати і знайти замок.
Погляньте, арка з кульок зникла.
Геть усе зникло.
Здається, вечірку скасовано, тож я мирно подрімаю.
Аж ніяк! Нам вдасться все виправити. Ми маємо провести вечірку. З таким понурим настроєм ми не дійдемо до замку. Ну ж бо тут має щось бути. Свято врятує, більше не зникне.
Можливо, це спрацює.
Якщо зникає усе навкруги, магічну паличку в руки бери. Меджикус Міксис!
Фу. Це... Бе. Ані трохи не їстівне. Ух.
Шкода визнавати, але Парло права щодо скасування.
Я так хотіла віддячити вам за допомогу у пошуках замку. Але шкода, що я не змогла.
Чекай, річ не в тобі.
Я знаю, чому зникла їжа. І цього разу це не витівки магії.
А що, пригощатись не можна?
На вечірці скільки завгодно.
А, ну, гаразд.
Наша перша найкраща вечірка.
Ха-ха, точно не найгірша.
Я впевнений, цього цілком достатньо, щоб підняти наш моральний дух.
І швидше дійти до замку.
Так!
Так!
Меджик Міксіс.
Привіт! Це Сієнна. Ви розгадали закляття минулої серії. Це закляття удачі. А тепер знайдімо разом магічні слова. Не можу їх згадати. Допоможете відшукати літери. Вони сховані у цій серії. Записуйте їх по порядку. Потрібна одна X, дві М, М, Н, М. М, звучить смачно. <laughs> Одна G і одна C. Дві S, S, S. Складно вимовити. Голосні літери теж знадобляться. A, дві I та дві U. Вгадали магічні слова? Дізнайтеся у наступній серії.